Всім доброго ранку чи доброго дня. <laughs> Хто як прокинувся. Якщо тільки прокинулись, то доброго ранку. Ми вже прокинулись давно, вже трошечки там попрали. <laughs> Ну і небагато, ну але трошечки було. От, м, сходила на, о- на огород. Учора мені е, м, знайома дала е, якихось огірків там таких хороших, сказала. О, і я взяла, пішла, м, посадили із мамою вдвох. О, посадили, так що тепер буде ще більше. Дивіться, яке в мене поле кульбаби. Гляньте. Краса. Ем, роса, е, дощик капав. ем, Короче, <laughs> така погода, не дуже. Ні, ну воно то тепло, просто що зараз е, у нас буде е, <laughs> як ото відповідальна робота. От, е, зараз ми з мамою будемо е, спечемо паску, вам покажемо рецепт, е, як ми печемо. І м, хочемо відправити е, доньки моїй посилочку. Вона хоче пасочок, а, то ми напечемо, відправимо. І ще там по, щось положимо, хоча вона каже, що мені нічого не треба, бо ем, <laughs> я це не їм, <laughs> я те, це. Ну, в общем, держи фігуру. <laughs> Ну, але пасочки любить. То пасочки по-любому передамо, щось іще покладемо обов'язково. Ну, от. Оце отаке у нас сьогодні такі плани. Ну, а там подивимося, може, ще щось зробимо. Подивимося, як ми будемо себе е, почувати. От ви знаєте, що коли паску печеш, це дуже довго, забарна робота і все. Ви ж знаєте, що паску, м, ми і так позитивні люди, <laughs> чересчур. О, м, Іноді намагаємося бути, бо не завжди так нам весело, як ми це можемо вам показати. От. <clears throat> Ну, я думаю, що всі мене люди розуміють. Але паску треба пекти з позитивним настроєм. Так що зараз <laughs> будемо веселитися, як можемо. Маму буду розвлікати я, вона мене. В общем, дай Боже, щоб вона у нас удалася. Вам покажемо рецепт. Якщо хтось захоче, скористується нашим рецептом. Е, Хоча е, в кожній сім'ї свої рецепти. Так що, в общем, пішли ми працювати.
Добрий день, починаємо пекти паску.
Так.
Налила я молочка, Тепер сахарку трошки.
Додаємо цукор і дріжджі.
Ага. І дріжджі додаю. Дочка напише вам той рецепт. Це я його, я його поставлю, хай воно минут двадцять, щоб воно розстроїлося.
Мама просто скромнічає.
Тоді будемо місити пасочку. Треба, щоб з настроєнням усе було.
У мами моєї сьогодні дуже приподнятий настрій.
Дуже.
Так що должно вийти.
Так. З нашими тими сусідами настроєння суперське.
Ну, не будемо про...
Та не будемо ж, бо треба ж надумали.
Треба пекти.
А це треба з такою душою його пекти, щоб це, то ми не будемо.
Да.
Так, зараз поставлю в тепле місце, хай собі підходить. Яєчок.
Беремо тепер шість яєць. Вливаємо. Ну, так як мама і сказала, пропорції я то напишу. Це я вам вже так сказала, но це. Додаємо туди цукор. І все добре перемішуємо венчиком. То, що я казала з Аврори. Супер клас, сам круте. <laughs> Збивав. Отак от. Так, оце е, взяли так, взбили.
Не цукор скажу.
Бачите, яке воно у нас? І додаємо ванільний цукор, ванільку, есенцію. Що у вас є?
шістнадцять грам. А, ти напишеш.
Що у вас є?
Так. Тепер, дівчатка, я молоко додаю. І я тут капнула ванільної есенції у молочко.
Так. От. Ось таке воно у нас гарненьке. Ще тільки влили молоко, додали і яйця, вже пахне. Дуже я люблю паску. Мамину. Колись бабушки мої одна й друга пекли дуже смачні. Ну, вони пекли в печі. У нас такої можливості немає. Ми в духовці.
Це я, щоб сахарюк трошки розстав, бо.
Отак от колотять до того, до, колотиме, колотитиме мама до того, поки е, цукор розтвориться трохи.
Зараз беру опару, дівчатка, сюди додаю опару. Опара підійшла, таку шапочку зробила.
Угу.
Її сюди. Тепер зараз провію, сію
Борошно будемо додавати по чуть-чуть.
борошно і будемо.
Так, <laughs> дівчатки, тепер ми вже вдвоєм тут. Я думаю, що вам все видно. Так, просіємо так борошно наше.
Я на подсобі. Якщо щось не так, то мама мені розкаже, що я правильно чи неправильно роблю. Такої консистенції тісто наше вийшло. І вже ми зараз будемо місити його руками. Бачите, яке воно гарненьке. Так, додаємо.
Ложку коньяку добавляю.
Мам, тільки в тісто, от, сама пробувати не треба.
Та ні, я не пробуватиму. Отако.
Ви знаєте, у нас оце коньяк, але ми його завжди десь додаємо в випічку.
Так. Та йому вже годів чотири чи п'ять. Так, Олічка, подай мені цієї родзинки сюди зараз і мало.
У нього вже видержка. Ага. Так, мама досіває туди борошно. Зараз будемо додавати е, родзинки.
Висипаю родзинки.
У нас там суха, да, е, суха вишня і журавлина.
Промите, просушене.
Зараз вона перемішає. І як оце ви добре перемішали, сюди потім додаєте, е, е, господи, вершкове масло.
Будемо вимісювати.
І будемо вимішувати.
Потім побачимо, чи ще трошки муки додамо, щоб не...
Борошна ще додати чи ні?
Ну, бо...
Мама вже додає вершкове масло. Воно трошки так розтоплено або просто кімнатної температури. І вже все вимішуємо руками, вже ніяких ложок. Отак от. Повинна бути солодка. Дівчатка, я вже додаю борошно. Вже мама мені командує, скільки підсипати, я підсипаю. Одною рукою показую, <laughs> другою підсипаю. Як семиділка. Десять в одному. Я це можу. Тому що якщо щось неправильно зроблю, то мама мені розкаже. Отак от. Так. І місце мамка далі, а я буду чекати команди, коли додати ще борошна.
То може вже й не буде, може тільки
А може вже й не будемо. Зараз мама подивиться, як вимісить.
я вимісю хорошо.
Да, і я вам покажу, як воно повинно вийти. Ось таке в нас вийшло тісто. Щоб воно, ну, в кінці мама ще додала трішки Олії звичайної.
Олії. Щоб вимісити хорошо. Не хочеться муки додавати, щоб не забити.
Да.
Не хочеш забити її дуже.
Так що зараз ми на півтора-два часа ставимо в тепле місто. Дівчатка, накриваємо його і хлопчики, бо якщо що, може, і хлопці будуть місити паску, допомагати вдома. <laughs> Тоді знову скажуть, що тільки все дівчатам. Так що, в общем, ставимо, будемо показувати, як воно в нас підійшло, що буде далі. Так, дівчатка, показую вам, як воно в нас підходить.
Та зніми.
Отак от. Гарнесенько. Бачите як? Це тільки воно годинку стоїть. Так що, в общем, чекаємо далі. Так, дівчатка, ось так от воно у нас підійшло, і хлопчики. Так що красота. Пахне! Страшне. Формочки у нас ось такі, ну, різної форми. Гляньте, які гарненькі. Такі українські орнаменти. От. Зараз ми будемо як виробляти, буду вам показувати. Дивіться, яке воно тістечко. Живе, гарне. М-м. Дівчатка, налили трошечки олійки. І мама з допомогою олії буде зараз їх виробляти. Щоб муки, ну, щоб борошна не додати, а просто це, бачите, так от олійка блистить. Ось так ми форми ложимо. В общем, як розложимо по формам, покажемо вам. Отак от мама їх виробляє, всерединку ложе, закручує. Це, звичайно, ложе вниз, а рівнесеньким ложити наверх. Ем, старатися ховати і родзинки, і вишеньки, ну, щоб ви там не кидали, чи цукати, що ви там будете кидати, додавати в паску. Тепер, дівчатка і хлопчики, коли виробили це все, всі наші пасочки, ось вони у нас такі вийшли. Я відношу їх в духовку і ставлю на тридцять-сорок градусів в духовці ще на півчаса. Дівчатка, отак от як вони у нас підійшли вже. Все, тепер ми додаємо сто вісімдесят градусів і двадцять п'ять хвилиночок. Будемо випікати. Все, покажу вам вже, як випечеться. З Богом. Дівчатка, ось так от у нас спеклася паска. Ми її, <laughs> де вона ще й гаряча, да.
Вона ще гаряча.
Ну я вам показую, як вона, бачите, яка гарна така.
Ну, вона вже дуже красива.
Ну, вийшла дуже гарна. Бачите, яка вона пухка, гарна. Все. Ну, видно її, що воно пухке. Ну, просто, що дуже гаряче. Ось така вийшла паска.
Дуже. Хай вона трохи.
Ми її нама-, намажемо і покажемо вам уже тоді вже готові наші пасочки.
М-м-м.
Мама каже, що дуже добра. Якби була Вікуся, вона б сказала, я правда несу цю. <laughs>
Дуже добре.
Солодка і добра.
Дуже.
Ось, дівчатка, яка в нас вийшла красота. Ми нервували, переживали. Ну, я думаю, що хто пече паски, він нас зрозуміє. От. Ми так їх оставили на листику, у- прикрасили їх все. Ось вони в нас такі повиходили. От. Одну ми, мама ж вам показувала, що ми її розірвали, подивилися. Ми завжди так робимо, щоб подивитися, яка вона всередині, що воно з нею. От. Е, Не сира, пухка, солодка, дуже смачний рецепт. Тут намастили, тут вихолоне. І завтра поїде посилкою. Завтра поїде посилкою в Нідерланди. <laughs> Вона дуже любить паски, Настунька в нас. Ну, там немає в неї можливості де пекти, як пекти. Ну, та і ніхто так не, не спече, як бабуся, а мама на, пі- на підсобі. <laughs> От. Так що вони дуже гарні. Ем, я, правда, не показувала вам ем, глазурь зверху. Ну, я думаю, що хто як робить. В даному випадку ми тут зробили намазку на ці паски. Це сухе молоко і згущенка. Все, більше ми сюди нічого не додаємо. Можна, ви ж знаєте, що можна збити гоголь-моголь. Оце моє було саме таке любиме в дитинстві. Коли підеш до однієї бабусі, вона пече паски. Я не так паску ждала, як той гоголь-моголь. Там наїмся, потім вони так жили через огород, потім побіжу ще й туди. Ну, бабушка в однієї була піч, а в іншої не було, то вона завжди кудись, ну, ходила пекти. От. Ну, а я ж ото, мені так подобалося, вона принесе то додому, воно ж, вони вичихають, а я гоголь-моголь то їм. Ах, така вже ж умна, така гарна дівчинка, така ж гарна, гарна собачка така, дівчинка така розумненька. Ех ти, красавиця наша, ось така наша лаймуся лежить, творить чудеса. Хочеться їй так повитворяти. Кожен день знімаємо з неї кліщі. А це отака в нас красавиця і бігає. Я її бризкала чимось таке купляла, ну, треба ще купувати. Отак. Оце любить так, щоб її чухали, щоб оце лежати. Теличка наша така красунька. Така красива собачка. Сьогодні вона е, в такому настрої, спокійному. Слава Богу, не пригає. Така, щоб погладили її, така.
Так, хотіла ж вам показати той тюльпан, той темнесенький. Зараз покажу. Він ще не відкрився, ну але вже видно. Ось, бачите, як відкриється, будемо дивитися, який він буде. Гарненький. Так що будемо чекати, поки він розкриється, і будемо на нього дивитися гарненького. От. Погода змінилася, я не знаю, за якісь лічені хвилини. Було тепленько, гарно, тут бац, і все. Ну, що ж, <laughs> так, такий він квітень. Ми думали, що вже буде тепло, вже буде вже все, все. А воно ще ні, ще не все. От, так що. В общем, сьогодні день був тільки на кухні. Ну нічого, може завтра щось більше. Але ви знаєте, вон вже зривається дощик, дощі передають. Я не знаю, як у вас у кого, а в нас дощі вже тепер вроді кожен день будуть. Та хай йдуть, звісно, тому що садили ми огірочки, то я вам скажу, що земля, да, дощі були непогані, але земля не так ще й промочилася. Лайма вже он хоче вечеряти. Зараз піду поміняю їй водичку, дам їсти, бо вже пішла туди до вольєру. Так що пішла я. Вечірні звуки <laughs> в селі. Люди поприходили додому і давай вже косити. Я сьогодні ще з цими пасками за туди-сюди, то те, то те все робили. В общем, потім пішов дощ. Я думала, може вечором, думаю, цей. Ні, пішов дощ, а в мене вона електро, то я, ну, коли волого, я не кошу. О. Ну, нічого, виясниться, ось будемо косити. О. Лайма вже пішла вечеряти, водичку її поміняла. От. По... Зайшла і бисенько до каструльки, щоб тільки щоб щось було смачненько. Якщо щось не дуже, то так, трошечки полеже, потім буде їсти. А якщо смачненько відразу, зразу <laughs> починає їсти. От. Ну, а на сьогодні я буду закінчувати своє відео. Будемо йти відпочивати, тому що капає дощик такий дрібнесенький. От. Дуже рада, що до мене підписуються нові люди. Всіх рада бачити у себе на каналі, всіх поважаю і ціную, як і стареньких, так і новеньких своїх підписників. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!